Давиду сім років. Хлопець першого вересня піде до школи. Для цього вчиться читати.
П, А, М,
Молодець.
М, О, Мо, М, У, Му.
Тибі одинадцять років. У школу хлопець ще не ходить, поки теж вивчає алфавіт.
Щоб знати писати, читати, щоб стати бізнесменом.
У десятирічної Вікторії плани.
Закінчити універ.
У класі благодійного фонду «Благо» ромських дітей готують до школи. Заняття відвідують до двадцяти п'яти дітей віком від шести років.
Ці заняття ми проводимо кожного дня. Приходять до нас дітки, які ніколи не відвідували ні садочок, ні школи. Вони сюди приходять з нульовим рівнем знань. Тут вони отримують все від правил поведінки, кольори, фігури, вони все-все-все вивчають спочатку.
Олівці, зошити, підручники, а також обіди для цих дітей безкоштовні, розповідає директорка благодійного фонду «Благо» Елеонора Кулчар.
Більше десяти років отримали ми це приміщення в такому от вигляду. Ми в тринадцятому році зробили за гроші міжнародних організацій це приміщення привели в порядок, зробили ремонт. І в чотирнадцятому році була перша група набрана ромських дітей, підготовки дітей до школи. Перші дві з половиною роки ми ходили додому і е, проводили бесіду з батьками о тому, наскільки важлива освіта для їхніх дітей. І ми ходили додому, забирали дітей і приводили їх е, на навчання. Це йшло кожен день, крім суботу та неділі. Е, на, на третій рік вони самі почали приводити.
За даними аналітичного звіту Міжнародного фонду відродження, який досліджував питання освіти ромських дітей в Україні під час війни, тридцять дев'ять відсотків дорослих ромів взагалі не мають освіти. Повну середню освіту мають лише шістнадцять відсотків опитаних ромів.
Я теж неграмотна. Я чуть ходила до другий клас, ну я не дуже вчилася, бо в мене була мама хвора. Вона от постійно була хвора, у неї рак грудей було, розумієте? І я не мала времени коли піти, бо я мамі одна дитина, і я боялася за її здоров'я і за неї.
Світлана у свої тридцять дев'ять років разом із сином Давидом вчить букви і пробує читати.
Освіта дуже важлива, щоб отримати гарну професію.
Елеонора Кулчар – ужгородська ромська діячка, свого часу здобула вищу освіту.
Були різні дискримінаційні виклики до мене, там от, ну, просто так і казав, циган море, там, да, обзивали діти, я була сама в, в класі ромка. І, але я дякую мамі, що вона заставила мене ходити в школу. І я закінчила повну середню освіту школу, потім пішла в В училище, після училища я в тридцять два роки, якщо я правильно пам'ятаю, пішла в університет.
Елеонора розповідає, підготовлених дітей допомагають оформити в школи і протягом року опікуються ними. Діти після основних занять приходять сюди і виконують з учителем домашнє завдання. За десять років роботи до школи вдалося підготувати майже двісті ромських дітей.
Це було довге таке е, от пробивання стіни або чогось, да, цих твердинь, е, нерозуміння, навіщо освіта. Сьогодні цього вже нема. Слава Богу, вони вже розуміють. І коли ти кажеш, що треба прийти на дошкільну підготовку, вони кажуть, так, це треба.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.